Улюблена мімоза у версії смачної закуски – ідеальне рішення до святкового столу. Сардини у закуски та страви використовую від торгівельної марки «Екватор». Ви тільки гляньте на ці шматочки риби. Обов'язково зберігайте цей рецепт, бо виходить дуже смачно. Відварену картоплю, моркву, а також яйця натираємо на дрібній терці. Туди ж додаємо натертий сир. Заправляємо, звісно, перцем, трішки солі за смаком та додаємо майонез. Перемішуємо гарненько в однорідну масу, а далі формуємо наші кульки. Якщо додавати небагато майонезу, кульки формуються дуже легко та швидко. Обкотуємо їх у натертому сирі, а далі викладаємо на підготовлений крекер. Ця закуска ідеально підходить до будь-якого святкового столу, а особливо із таким приємним оздобленням, для якого варто використовувати листя салату та помідори черрі. А якщо страва перед подачею ще й трішки постоїть, крекер стане ніжним та м'яким.